Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі і на своїй кухні. Сьогодні не дуже звичне відео для мого каналу. Щось новеньке, <laughs> нова рубрика будуть на моїх відео, в моїх відео. Трішки хочу приготувати щось в морозилочку. Ми вже з вами готували на декілька днів ідеї для меню, а це будуть ідеї для заморозки в морозилку. Хочу трішки спростити своє життя. Це дуже допомагає мені саме, коли кудись спішимо, швидкий сніданок або швидка вечеря. І я сьогодні прям маю декілька годин, щоб це все приготувати. Поділюся цим з вами. Вас прошу залишити вподобайки, будь ласка, кому сподобається, і коментарі. Напишіть свої ідеї, свої побажання та, можливо, якісь свої зауваження. Дякую вам наперед за увагу і давайте щось готувати.
Розпочинаю я з того, що замочую один стакан гречки, заздалегідь його промила, також промила рис і залию просто крутим кип'ятком, закрию кришками, але можна гречку та рис трішки проварити у кастрюлі, але мені так здається, що швидше, поки воно там робиться, я буду робити щось інше і не потрібно стояти. Тим часом буду робити млинці, два яйця та чотири столових ложки цукру додаю, це такий мій рецепт, один стакан молока, але можна все змінити. Цукру можна додати прямо за вашим смаком, хтось любить більш солодке, хтось менш солодке. Додала десять столових ложок муки або борошна, як люблять мене виправляти. Додала саме борошна і ванілін. Додаю ще дві столових ложки олії, щоб не змащувати сковорідку, і насмажую млинці. Роблю начинку до своїх млинців. Це у мене чотириста грам кисломолочного сиру, трішки цукру і два яйця. Все перемішала гарненько погружним блендером і викладаю начинку на млинці і завертаю, щоб краї були закритими. Так мені подобається більше. Пробувала, коли краї відкриті, але вони начебто як підсихають на сковорідці, я потім розігріваю на сніданок, і мені це не дуже подобається, тому роблю саме так. Завертаю, і мені так зручно, так подобається. Інколи додаю ще родзинки, а інколи додаю ще вишню. Але не завжди діти їдять у мене з родзинками, а вишні закінчилися. <laughs> Ось так вже весна, а вишні вже закінчилися, тому чекаємо нових. Поки що так, і так виходить дуже смачно. На сніданок просто ідеально. Можна розігріти і у мікрохвильовці, а можна на сковорідці. Найчастіше я роблю на сковорідці. Прямо зранку, поки готується кава, чи поки готується чай, швидкий сніданок. Получається, поставив просто на сковорідку на маленький вогонь, заздалегідь я навіть не розморожую. Ставлю і поки зготувалася кава, у мене вже є смачнющий сніданочок. І не набридає, можна чергувати один день млинці, на наступний день можна сирники, а потім знову млинці. Тому що якщо кожного дня або зробити просто багато млинців, то можуть набриднути. Млинці відправила в морозилку, тим часом готую сирники. У мене вісімсот грамів кисломолочного сиру, додаю цукор, цукор за вашим смаком. Два яйця, у мене вони такі середні, невеликі, і одна чайна ложка манки. Буду ще додавати борошно, бо лише з манкою мені не так подобається, як з борошном. Додала ще три столових ложки борошна, щоб воно гарненько все формувалося, формувалося і не прилипали прям так до рук, до рук і не розсипалися. Але ви дивіться за сиром, тому що він буває більш вологим, тоді потребує більше трішечки борошна. Та ще й бувають яйця більшого розміру або меншого розміру. Ви дивіться, щоб вам було комфортно формувати саме такі кульки і нічого у вас не розсипалося. Я відразу хотіла формувати і обвалювати в борошні, але потім мені стало е, якось некомфортно, почало все прям прилипати, і це борошно я вирішила, що зроблю просто мокрими руками, і так, я вам скажу, комфортніше. Просто додала ще трішки борошна в саме в цю масу, десь приблизно ще одну столову ложку, загалом вийшло чотири столових ложки борошна і одна чайна манки. І так вони прям ідеально формувалися, прям мені сподобалися. Я теж перед приготуванням не розморожую, просто викладаю на сковорідку і на малесенький-малесенький вогонь під кришечкою все у мене там готується. Інколи буває, що Виставляю за півгодинки, але зачастую відразу на сковорідку. Роблю фарш курячий, це десь приблизно кілограм фаршу з стегна курки, щоб таке був сочний і не сухий. У мене є така маленька, малесенька, прям малюсічка <laughs> капустинка залишилася, об'їли на салат, і я вирішила покришити її у свої ліниві голубці. Я вам скажу, що я вмію готувати багато чого, а голубці не вмію. Вони в мене завжди не виходять, тому я готую ліниві голубці. На смак майже голубці, але на вигляд ні. Будуть такі, можливо, навіть і не голубці, а схожі більше на їжачків, <laughs> тому що рис буде випирати і схожі такі на кульки їжаки, кажуть мої діти. Нарізала я капусту, рис злила зайву з нього воду, він щось в себе вібрав, а щось ще залишилося. Перемішую все, буде все однорідної консистенції має в мене вийти. Додала чотириста грамів десь приблизно так саме фаршу і зробила засмажку. Засмажка – це цибуля та морква. Гарненько стушкувала на сковорідочці, на олії і все. Додаю спеції за смаком. Там дивіться за своїм смаком, <laughs> що хочете, те й додавайте. Додала солі і все перемішую. Хотіла ложкою, але потім вирішила, що руками все ж таки буде краще, все рівно я буду формувати ці кульки руками. Змочую руки у воді, так найзручніше і найшвидше виходить, нічого нікуди не прилипає і відразу зручно формувати. Формую такі кульки, відразу в таку форму купувала в Аврорі, там була акція, і я так набрала цих форм і дуже зручно дістав з морозилки і відразу відправив в духовку. Я запікаю такі кульки, але можна їх і в глибокій сковорідці, і можна їх ще в кастрюлі. Роблю просто соус, сметана і томатна паста. Це універсальний в мене соус для таких страв. Я ще роблю гречаники, які зараз покажу. І теж роблю такий соус і заливаю все, буквально півгодинки і все готово. І можна чередувати. Один день таке, один день таке. Зручно дістав і є на вечерю. Готую саме ті гречаники. Дивіться, як гречка у мене гарненько вібрала вологу, додаю фарш. Ну, тут теж за смаком можна додавати трішки більше, буде більш м'ясне, можна менше. Дивіться, як вам більше подобається. Додала ту засмажку, яку раз приготувала, і ось до двох страв у мене вона виходить.
Додаю ще сіль, спеції, які мені подобаються. Додала спеції до курки, хмелі сунелі, трішки перцю і ще часто додаю паприку. Мені дуже подобається на смак гречка з петрушкою, тому я додаю ще свіжу зелень, свіжу петрушку до цієї моєї страви. Все гарненько перемішую, щоб розмішалися всі спеції і все стало однорідної такої маси. Теж буду формувати мокрими руками, змочую руки водою і формую такі ж самі кульки, такі ж самі шарики. Буду готувати і потім заливаю просто соусом прямо у цих формах і готую в духовці. Але, так як я і казала, можна і просто на сковорідці глибокій або у кастрюлі. Дивіться, як там вам подобається. <laughs> Соус теж можна робити різний. Я пробувала просто сметанний соус, саме оці гречаники в сметанному соусі дуже смачно і швидко, прям вечеря готова, або десь на обід, коли спішиш, відкрив і все готово. Я хочу вам сказати, що я не прям е, наготую ось це все і тільки це їмо. Я ще вару перші страви і варю щось друге. Це на всяк випадок, коли кудись спішимо, коли немає так багато часу або прийшла з роботи і мені потрібно щось приготувати на наступний день, це мене виручає. Я у день, який в мене трішки вільний, роблю ці заготовочки і потім спрощую таким способом собі життя, щоб не приходити ввечері з роботи і думати, ну що б це мені ще зараз прям приготувати. Щоб не займати годину свого часу, поставила все, воно там готується, поки ти робиш інші справи. Купила в А Т Б таке листове тісто, розділяю його буквально на два-три таких тонких листа і буду завертати начинку. У мене фарш той самий курячий, якого я перемолола і розділила прямо на різні страви. Я додала ще зелень за смаком, яку ви там любите, <laughs> можете не додавати, можете перемолоти просто цибулю. Спеції і все гарненько викладаю, але не робіть, щоб дуже прям було багато начинки, щоб було дуже товсте, бо буде погано завертатися і щоб не рвалося. Ось так завертаю в трубочку, в рулетик. Можна запекти ось так рулетиком, але я завертаю таким равликом. І ставлю в ці ж форми, у мене в цю форму поміщається два таких равлика. Один буде з іншою начинкою. Це кисломолочний сир, додала до нього солі, трішки сметани, буквально одну столову ложку і сир.
Все це перемішую і теж буду виставляти на такі ж самі листи. Так само все заверну і все разом буду запікати. Ось так два різних, начебто, <laughs> знаєте, будуть рулетика, таких равлика, але з різними начинками, і це урізноманітнить смак, <laughs> тому що буде не тільки з м'ясом, а ще й з сиром. Буду запікати, трішечки перед запіканням я дам йому розмерзнутися, змащу яйцем, буквально хвилин п'ятнадцять і все готово. Дуже швидко випікається і дуже швидко готується. Це швидко, просто і ще, я вам скажу, дуже смачно. Саме це тісто можна замінити лавашом. З лавашем теж виходить смачно. Тим часом роблю паніровку для курячих таких частинок крила, і я ще робила нагетси. Робила за таким же самим рецептом, як ось ці крила, але вже не показувала прям все-все-все, бо відео затягнеться дуже надовго. Там у мене паніровочні сухарі і кукурудзяна мука. Саме з кукурудзяною мукою виходить дуже смачна паніровка. Крила мариную і залишаю десь приблизно на півгодинки, щоб хоча б трошечки вони промаринувалися. Додала спеції, соус такий солодкий чилі і трішки соєвого соуса. Можна соус териякі, теж виходить смачно з ним. Трішки зараз промаринуються і буду панірувати. Спочатку в муку, потім в яйце, а потім в сухарі. Ці паніровочні сухарі виходить теж дуже смачно. Потім я буду це все обсмажувати просто на сковорідці, заздалегідь, можливо, трішечки дам йому розмерзнутися, або під кришку і зовсім на малесенький вогонь. Залишиться тільки відварити гарнір і все, і все готово. Дуже люблю, я, знаєте, як запаслива білка, щоб у мене в морозилці було що поїсти, якщо навіть лінь іти в магазин, або кудись спішиш, або колись виїжджаєш, мені подобається, щоб можна було щось дістати і швиденько приготувати щось, або коли діти не хочуть їсти те, що приготувала, то швидко можна з морозилки дістати ті ж самі сирники, або те ж саме м'ясо, або млинці. Це такий безпрограшний варіант, що будуть їсти діти і швидко, а то вони в мене вибагливі такі, то не їдять, то не хочуть. Я думаю, в кого є діти, ви мене розумієте.
І щоб урізноманітнити наше меню, тому що якщо приготувати за один день, насмажити багато котлет, на другий день вже їх не хочеться їсти, вони вже не такі смачні. А так можна в один день смажити трішки котлет або посмажити трішки ось цих гомілочок і різноманіття.
Ось такі підсумки моєї роботи. Це сирники, приблизно тут на дві, а можливо і на три порції нам вистачить. Потрішки смажити на сніданок ідеально. Нагетси, які я не показала в приготуванні, але це просто шматочки м'яса в паніровці, як і ось ці крила. В такій самій паніровці все те саме м'ясо мариноване в паніровці. Млинці, яких нам вистачить теж приблизно на два сніданки. Ось такі гречаники, дві порції, мої равлики, які запечуться за один разочок, і рисові кульки а-ля голубці. <laughs> Ось такий підсумок моєї роботи. Дякую вам всім за увагу, дякую за ваші коментарі та ваші вподобайки. До зустрічі з вами у нових відео.